Привіт, студенте! Вітаю тебе на курсі з основ імейл-маркетингу. Я Емі, віртуальна помічниця Академії SendPulse і твоя онлайн-лекторка. Моя роль – допомогти тобі опанувати основи імейл-маркетингу та показати, як залучати потенційних клієнтів, підтримувати зацікавленість існуючих і будувати з ними тривалі відносини, використовуючи інструменти сервісу SendPulse. На курсі ти дізнаєшся, як збирати базу контактів для розсилки, створювати привабливі імейл-шаблони, запускати ефективні кампанії, аналізувати статистику та багато іншого. Курс складається з 6 модулів і включає короткий тест для перевірки отриманих знань. Після успішного завершення курсу ти матимеш практичні навички та знання, необхідні для запуску успішних імейл-кампаній. Крім того, ти отримаєш сертифікат, який підтвердить твої навички роботи з імейл-сервісом SendPulse. Якщо у тебе виникатимуть питання під час перегляду будь-якого уроку, ти можеш задати їх, натиснувши на значок конверта зверху праворуч. Спеціалісти академії обов'язково нададуть тобі відповідь. Ну що ж, розпочнемо нашу подорож.